Розглянемо роботу електричних ланцюгів при підніманні струмоприймача електровозом ЧС-7 основної серії Е5, Е7. Від 500-го загального проводу, увага, зверніть її на те, що у вас не 5000-ний провід в схемі, а нумерація проводів іде трьома цифрами і остання цифра вказує на секцію. Якщо остання цифра 1, то це буде 400-й провід першої секції. Або якщо остання цифра 0, то це є загальний провід. Від 500-го загального провода живлення поступає на замкнені контакти автоматичного захисного вимикача АЗВ 475-1 і 400-м проводом першої секції живлення поступає через замкнені контакти ножів вводу локомотива в депо під низькою напругою 76, 77, 78 першої секції. Далі через замкнені контакти блокування решіток ВВК 490 першої секції живлення буде поступати на провід 591 в першій секції і на вмикаючу котушку реле діагностики 838 першої секції. 838 першої секції. Проводом 413 першої секції живлення поступить на вмикаючу котушку проміжного реле 485 в першій секції. Далі 999 провід в першій секції буде мінусовий батарейний ланцюг. Якщо всі сітки стоять, а ножі вводу заблоковано, то отримує живлення проміжне реле 485. Але для того, щоб підняти струмоприймач, машиністу необхідно повернути ручку перемикача в положення підіймання струмоприймача. Дана ручка має 4 положення. Заземлено, 0, піднять струмоприймач і увімкнути роз'єднувачі. Роз'єднувачі треті потрібно вмикати для того, щоб зібрати силовий ланцюг і подати силове живлення на секцію після заземлення і увімкнення заземлювача номер 5. Давайте розглянемо таке положення, наче заземлювач був увімкнений задля доступу до дверей ВВК і всередину ВВК, після чого машиніст вирішив підняти струмоприймач. Отже, основною умовою є вимкнення швидкодіючого вимикача номер 21. Від 400-го проводу першої секції живлення поступає через замкнені обернені блокувальні контакти БВ 21 в першій секції, проводом 426 загальним, через замкнені обернені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача БВ 21 в другій секції і отримує живлення провід 427 загальний.
Для вимкнення заземлювача необхідно заживити контакти 9-10 через постановку кнопки 481 480 у положення увімкнення роз'єднувача. З проводу 427 загального через контакти 9-10 кнопок 480 в першій другій секції або 481 в першій другій секції 9-10 отримує живлення провід 432 загальний. І від нього живлення буде поступати на вимикаючі, отключаючі котушки заземлювачів номер 5152, 999 провід мінус. Заземлювачі п'яті вимкнуться, що призведе до замикання їх обернених контактів 5.1, 5.2. Надалі буде збиратися ланцюг увімкнення роз'єднувачів. Роз'єднувачі 3.1, 3.2 через свої включаючі котушки будуть заживлюватись через контакти 3.4 кнопок 480, 481. Через контакти 3.4 буде отримувати живлення провід 429 загальний і через замкнені обернені блокувальні контакти заземлювачів 5.2, 5.1 по проводу 441 буде отримувати живлення включаюча котушка роз'єднувача 3.1, 999 провід мінус, а через провід 434 загальний, через замкнені блокувальні контакти обернені заземлювача 5.1, 5.2, по проводу 441.2 вмикаюча котушка роз'єднувача 3.2, 999 провід другої секції мінус. Обидва роз'єднувачі будуть вмикатись і замикати свої прямі блокувальні контакти. Машиніст відпускає кнопку з положення роз'єднувач і під дією пружини вона стає у фіксоване положення піднятий струмоприймач. З 500-го загального проводу через замкнені контакти АЗВ 475-1 по 400-му проводу першої секції живлення поступає на замкнені контакти рукоятки стоп-крану 478 першої секції. Далі через замкнені контакти проміжного реле 485 першої секції по проводу 423 загальному, через замкнені контакти рукоятки стоп 478 другої секції, по проводу 405 другої секції, через замкнені контакти проміжного реле 485 другої секції, по проводу 425 загальному живлення буде поступати через замкнені контакти 1, 2, кнопки 480, 481 і через замкнені блокувальні контакти роз'єднувача 3.1 і роз'єднувача 3-2 живлення буде поступати проводами 440 в першій секції, 440 в другій секції, на вмикаючі котушки вентилів клапанів струмоприймачів номер 1, 1, 1 в другій секції. 999 проводи мінус. При цьому струмоприймач заживляється, піднімається і торкається контактної мережі. Від контактної мережі через струмоприймач номер 1 в першій секції, через дросель подавлення перешкод 8 в першій секції, замкнені контакти роз'єднувача 3 в першій секції, через прохідний ізолятор 7 в першій секції, живлення буде поступати на 110 в першій секції плавкий запобіжник 2 амперний. Далі кабелем номер 92 в першій секції через демпферний опір 1111 на вмикаючу котушку реле напруги 112 в першій секції. Далі заземлюючий пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Це двоякірне реле буде притягувати якір низької напруги при напрузі 3000 вольт. Якір високої напруги при цьому не притягується, а паралельно з кабеля номер 92 в першій секції через демпферний опір 1131 по кабелю 113 в першій секції, по кабелю номер 94 в першій секції на кіловольтметр 114 в першій секції. Далі заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Піднімання струмоприймача машиніст контролює по показанням амперметра. Вольтметра.